Експертна думка.
Друзі, вітаю вас! Експертна думка не втомлюється допомагати українському бізнесу працювати, розвиватися та рухати країну до перемоги. Поговоримо сьогодні відверто про бізнес під час війни. З вами незмінний ведучий Денис Каєр. Те, що українці герої, це вже знає весь світ. Те, що український бізнес дуже часто не просто на рівні зі світом, а й набагато краще за нього, про це теж світ вже дізнався. І от після завершення війни, я сподіваюся, воно вже дуже скоро станеться, ми повинні показати всьому світові, що ми у всьому найкращі і найрозумніші. І освіта тут має дуже-дуже важливий вплив і важливе значення. От про це сьогодні будемо говорити, про освіту. Я із задоволенням представляю вас сьогоднішню мою співрозмовницю Кухаревська Олена, директор Лікошколи. Я вас вітаю, Олена.
Вітаю, всім доброго дня, вітаю зі святом рідної мови.
Прекрасне свято, насправді. Олена, ми вже з вами зустрічаємося не вперше, але якщо, можливо, є ті, хто не знає, що ж таке Liko-school, Лікошкола, розкажіть, будь ласка, про це.
Ну, я би сказала, що лікошкола – це такий простір для навчання дітей, вчителів та батьків. Так, ми не зупиняємось <laughs> на тому, що ми навчаємо тільки дітей, тому що, на мій погляд, саме ось таке поєднання може дати правильний результат, і тим паче в такі важкі часи для України.
Ви знаєте, я думаю, що є така фраза, що вчитися ніколи не пізно, то, мабуть, однозначно так. Погоджуся, це важливо, тим паче ми вчимося жити в нових реаліях, в нових ситуаціях, не знаю, можливо, не дуже приємних реаліях, ну, але вже, як то кажуть, як є. Звічна тема, я часто завжди говорю про це, і я думаю, що постійно будуть сперечатися, чим повинна бути школа. Да? Хтось каже, що це знання, хтось каже, що це повинно просто там бути школа життя. Я так розумію, у вас в лікошколі ідеально поєднується це певний симбіоз.
Так, наша школа поєднує і якісні знання, і ми вчимо дітей правильно жити, просто жити, да, розуміти, що їх чекає в майбутньому, правильно реагувати на різні ситуації, на конфлікти, наприклад. Ми вчимо їх комунікувати, бо ми знаємо, що це дуже важлива навичка 21 століття. Тобто тут не тільки фізика, біологія, хімія і так далі. Тут простір для такого, ми вирощуємо справжніх українців, я б сказала.
Сучасних справжніх українців. До речі, от я хотів запитати, взагалі, Як помінявся, якщо помінявся навчальний процес з початком повномасштабного вторгнення? Можливо, щось додалося, можливо, щось з'явилось нове.
Я б сказала, що докорінно помінявся, і це пов'язано з тим станом, в якому перебувають українці, і діти, і батьки, і вчителі. Не секрет, що ми всі в травмі, да, як би ми себе не тримали, але це правда. І тому ми на це звертаємо величезну увагу. Ось, наприклад, за останнім дослідженням дітей і вчителів з деяких там регіонів України, окупованих і неокупованих, висновок який: в більшій травмі знаходяться все-таки вчителі. Тому ми працюємо з нашими вчителями, тому що їм кожного дня заходити в клас, да, і ви розумієте, що вчитель повинен нести в цей клас, тим паче діти, вони зразу зчитують, чим ти сьогодні прийшов, який в тебе настрій, да, вночі там були ракети, але вчитель приходить оптимістично, починає уроки, всім весело і спокійно, а інша справа, коли вчитель прийде і почне з того, що вночі були ракети, я не виспався, ну і так далі.
Угу. Ну да, мені здається іноді, що діти, як би ми не казали, що вони страждають, вони на це не заслуговують і так далі, тому подібне, але вони, мені здається, набагато простіше все ж таки реагують на це. І проблема більше того, що дорослі впливають на них своїм негативом, фактично. Да?
100%. Коли ми йдемо в укриття, діти вже за 3 хвилини туди йдуть, це спокійно, вони беруть там всі свої потрібні гаджети, підручники, йдуть і продовжують навчання. Але коли під час цих тривог починають телефонувати батьки, то, звісно, є проблеми.
Тут і починаються нерви, як то кажуть.
<laughs> Да, є проблеми. Насправді, ну, я не знаю, правильно це сказати чи ні, але ми звикли. Ми живемо в цих умовах і нам треба витримати це все і йти до перемоги.
До речі, от хотів ще запитати, у вас є таке, побачив, соціально-емоційне навчання. Що це таке? Це явно щось от про те, що ми тільки що говорили.
Да, 100% ми про це з вами і говорили, і ми на це теж звертаємо величезну увагу. У нас є спеціальний курс соціально-емоційного навчання. В основному його викладають психологи. Ми вчимо дітей розуміти себе, подумати про те, хто я, який я, які в мене почуття, які в мене емоції, чому в мене виникає періодично агресія, що з цим робити, як зупинитись, як подихати. Да, ми завжди кажемо, подихаємо, потім відповідаємо.
Те ж саме ми працюємо із вчителями. Наприклад, у нас є такий проєкт «Дорослішання через театр». Ми раз на місяць йдемо до театру і не просто дивимось цікаві вистави, а ще і збираємо філософів, акторів і обговорюємо ці вистави. Ну, я вам скажу, що це теж позитивно впливає на вчителів. Тому соціально-емоційне навчання – це теж про батьків, вчителів і дітей.
Угу. Ще одне мені сподобалося, у вас є білінгвальне навчання. Що воно дає, які переваги такого навчання?
Так, ми стартанули в цьому навчальному році. У нас є білінгвальні класи, які вивчають і українську програму, і програму англомовну. Чим це викликано? Ми всі хочемо, щоб українці говорили, ну, по-перше, українською, <laughs> так?
Як мінімум.
Ну і, звісно, англійською. Да? Тому що рівень англійської мови досить низький серед українців, і це показало нам те, що наші поїхали за кордон і не всі справляються з цією мовою. Тому важливо, щоб українці володіли двома мовами на рівні. І тут англійська не просто є як іноземна, а як друга мова навчання. І ми бачимо результат, пройшло півроку. Наші діти чудово говорять навіть в першому класі, співають, читають вірші. Що цікаво, що з ними ростуть і вчителі, бо в цьому класі є вчитель, який викладає англійську частину, і є вчитель, який викладає українську частину. Так ось ця вчителька за півроку вивчила настільки англійську мову з дітьми, що вона спілкується на перервах теж англійською. Діти бачать зацікавленість вчителя, зрозуміло, це викликає зацікавленість і в них, бо є повага до вчителя. В початковій школі точно.
Я зрозумів. Тобто основна ваша теза, яку ви озвучили на початку, це навчання вчителів, батьків і дітей, у вас прямо прослідковується у всіх програмах, всіх, не знаю, варіантах навчання на 100%. А скажіть мені, будь ласка, щодо білінгвального навчання. Я так розумію, що, мабуть, подвійний диплом отримують діти, чи як?
Так, ми зараз на шляху міжнародної сертифікації, ми вже подали всі аплікаційні форми, будемо презентувати нашу школу, звісно, онлайн, і це буде Кембридж. І по закінченню лікошколи діти будуть отримувати український атестат і будуть отримувати диплом Кембриджу.
І зможуть вступати не на нульовий, не на підготовку, або foundation це називається, а зразу йти на перший курс в будь-який навчальний заклад світу. Так. Ну і, звісно, ми поставили певні такі цілі, наскільки дитина повинна володіти англійською мовою. Повинні здати і IELTS, і TOEFL, все, що потрібно, на високі бали, і ми це гарантуємо батькам. Чому білінгвальні класи, а, наприклад, не просто там Кембридж, і ми вчимося всі англійською мовою? Ми бачимо запит батьків і дітей. Все-таки українська освіта дуже популярна, мало того, вона сильна, як показала, оці 2 роки показали, коли наші діти роз'їхалися, да, за кордон і порівняли.
Порівняли, так?
Не секрет, що ми дуже маємо сильну математику, фізику, тобто всі ці природничі дисципліни. Тому батьки бажають ось такого об'єднання. І діти вивчають дві програми. Звісно, ми їх узгоджуємо, щоб не було перевантаження. Але півроку вже показало, що діти справляються, їм це весело. І вже на 8 клас зараз готує проєкт про відомих людей світу. Це буде проєкт англійською мовою, вони будуть розповідати, ну, наприклад, про Ейнштейна, про його життя. І це, звісно, англійською мовою.
Друзі, сьогодні говоримо про освіту. Говоримо з Оленою Кухаревською, директором Liko-школи. Пані Олено, а ви, в принципі, говорите про офлайн освіту, а взагалі залишилось онлайн у вас? І взагалі, яке ставлення зараз до онлайну? Я розумію, що коли почався пандемія, коли почалась, всі різко перейшли на онлайн. Це спочатку було важко, потім зрозуміли, що можливо. Але все рівно я бачив і чув багато від людей, що все ж таки бажання спілкування офлайн все рівно присутнє. Чи ваша думка взагалі про онлайн-офлайн освіту і чи залишається зараз ще онлайн освіта у вас?
Так, онлайн-освіта залишається для тих дітей, які за кордоном і хочуть здобути все-таки українську освіту. Але я повинна вам сказати, що, наприклад, в цьому році цих дітей стало менше. І наша онлайн-школа, якщо в минулому було 300 дітей, зараз там приблизно 150, в 2 рази зменшилось. І це пов'язано з тим, що все-таки ті, хто вже 2 роки за кордоном, пройшов період адаптації, вони прийняли рішення, чи вони повертаються, чи вони продовжують там навчатися в тих школах німецьких, італійських і так далі. Щодо моєї думки про онлайн-освіту, ну, без неї вже неможливо. Особливо це для старшокласників, тому що старшокласники можуть здобувати освіту паралельно в будь-яких школах світу, да, вступивши туди і знаючи англійську мову, да, і це працює дуже гарно.
Ще й знаючи англійську, яку ви вивчаєте активно, да.
Для малюків, для початкової школи це погано, перевірено, що погано, дуже Рідко ми бачимо дитину, яка сама з цим справляється. Це повинно весь час увага батьків до цього. Ну, я вам скажу, що 4 клас – це найбільше провалений клас, тому що ці діти мали ковіду 2 роки і ще рік війни. І вони були в онлайні 3 роки. Ось тут величезні проблеми, і особливо проблеми соціалізації, да, і проблеми соціально-емоційного інтелекту.
Угу. Ось на кого акцент. Четвертий клас. А зразу після Нового року, в принципі, більшість батьків, деякі, звісно, і раніше, починають максимально займатися питанням вибору школи для свого чада. І саме в лютому-березні починаються дні відкритих дверей. Я так розумію, у вас теж вони будуть. Розкажіть, що буде відбуватися під час цих днів, що можуть отримати батьки, яку інформацію ви надасте, що вони тут побачать, почують.
Так, ми 2 березня будемо проводити, це субота, день відкритих дверей. Основне, що побачать батьки, це вчителів. І, скоріше всього, наших дітей. Тому що те, що розповідає дитина, це точно правда. Ось. Ну, звісно, я буду презентувати школу, розказувати, за якими програмами ми працюємо, як взагалі відбувається весь процес навчання. Але кожен, особливо першокласник і батьки першокласника, повинні звернути увагу на вчителя, тому що це дуже важливо для початкової школи. І я хочу сказати, от в цьому році для мене мої вчителі, вони зараз найкращі за всі 10 років, які існує Liko-школа. Все-таки ми знайшли своїх людей, які підтримують наші цінності, наші правила, і які є професіоналами, і які весь час навчаються.
От якраз ви про 10 років заговорили, якраз я хотів запитати, що у вас буде, які, можливо, події будуть присвячені десятиріччю, ну і це зразу автоматично про плани на цей рік.
Ну, начебто 10 років ми такі молоді, ну це порівнюючи з тими школами, які я бачила в Британії там, або в Америці. Але в кожній цій школі я бачила шкільний музей. І це були не просто там якісь фото, це була шкільна форма, з якої вони починали. Потім це були якісь відгуки батьків, потім це була розповідь про випускників. Це була оцифрація, оцифровано все, що відбувалося в школі за цей період. Тобто і у нас такі плани. Ми хочемо відкрити шкільний музей. І я сподіваюся, що через 100 років ті, хто прийдуть в Ліко, їм буде цікаво дізнатися, з чого все починалося.
І ми оцифровуємо зараз все, що в нас є, всі фотографії, відео, щоб це був такий оцифрований контент. Ну і, звісно, це буде приміщення, де ми покажемо, яка була шкільна форма, яка вона стала зараз. І дуже цікаво, що є вчителі, які починали працювати з першого року. Їх не так багато, але вони є. І вони теж в цьому музеї буде представлене їхнє інтерв'ю, вони будуть розповідати.
Їм точно буде про що розказати.
Да, їм точно є про що розказати.
<laughs>
Ну і є діти, які прийшли в перший клас, і не дивлячись на ковід і війну, вони зараз в 10 класі. І діти, вони взагалі будуть цей музей презентувати і теж будуть говорити про свою думку. Тобто це буде такий живий музей. Він не буде такий, який, знаєте, заходиш, подивився, нічого не зрозуміло. Це музей з людьми, про людей. Ну і що я можу сказати? Що ми починали з 62 учнів. До війни у нас було майже 700. Наразі трошечки війна, і ми маємо 500, але, на мій погляд, це успіх. І ми рухаємося до міжнародної сертифікації за ці 10 років. Ми пройшли цей шлях і підготували педагогічні все-таки кадри для того, щоб її отримати, цю сертифікацію. Ну і запрошую, я думаю, що в вересні ми відкриємо цей музей, запрошую всіх бажаючих і вас в тому числі.
Пані Олено, дуже цікаво, про це можемо говорити, про вашу школу дуже-дуже багато, і є тут і дивитись на що, і послухати про неї. Але будемо закінчувати, і хочу від вас побажання. Побажання українцям, побажання батькам, побажання дітям у наші непрості часи, в наші реалії війни, в яких ми живемо. Побажання від вас, як від директора такої класної, цікавої, сучасної школи.
Ну, знаєте, що головне зараз для нас от в такі часи? Бути разом. Тому батьки повинні бути разом з дітьми, вони повинні їх чути, да, давати їм можливість відкритися, бути чесними, правдивими. І причому і батьки з дітьми, і діти з батьками. Бути разом зі школою, не ігнорувати події, які ми тут проводимо для батьків, тому що ми дуже багато і психологи працюють, і зараз ми будемо запроваджувати цікавий проєкт, це безпека в інтернеті, бо з цим величезні проблеми. Бути разом. І всі, хто зараз за кордоном, наші учні, тому що у нас на 70% змінився контингент, наші в основному поїхали. Ми вас чекаємо. Коли б ви не прийняли рішення повернутись, Liko-school вас чекає. Я знаю, що ви нас любите, бо ви про це мені пишете. І ми завжди з вами готові протягнути руку і вам, і вашій дитині.
Друзі, по-моєму, прекрасні побажання. Сьогодні говорили про освіту з Кухаревською Оленою, директором Liko-школи. Пані Олено, я бажаю вам сил та наснаги. У вас класні проекти, ідеї, хай вони і далі будуть настільки ж яскравими і цікавими. І у вас дуже-дуже серйозна місія, да? Ви виховуєте молоде покоління українців. От хай вони будуть найкращими в світі. А головне, ми то знаємо, що вони найкращі в світі. Хай про це дізнається весь світ, що ми найкращі в світі.
Так і буде. <laughs> Дякую.
Дякуємо вам за таку класну роботу і за чудову Liko-школу. Ну а для батьків, які роздумують, у вас є прекрасна можливість прийти на День відкритих дверей 2 березня. Ну і я думаю, що запитати безпосередньо пані Олени, що вас буде цікавити. Ну і, можливо, ваша дитина теж прийде в цю школу і стане частиною цього цікавого, насправді, проекту. Мені навіть важко це назвати просто школою, це реально якийсь проект, насправді. Друзі, на цьому будемо закінчувати. Експертна думка. Із задоволенням поспілкувалися сьогодні про освіту з Кухаревською Оленою, директором Liko-школи. Експертна думка завжди рада розказувати про успіхи українського бізнесу. До нових зустрічей, друзі.
Експертна думка.